Будинки по вулиці Шевській. Це є 12, 14, 16. Колись ці будинки ще за минулої каденції вони виставлялися на конкурс, тобто вони мали бути надані в оренду на конкурсній основі. Тобто умовою конкурсу була інвестиція в місто. Така подібна ситуація, вона, власне, складалася колись і по бувшому готелю «Київ», там так само є недорозуміння, але це ми сьогодні опустимо ці всі історії. Так, потім невідомим чином, власне, ці три об'єкти, вони були зняті з цього конкурсу і надані рішенням виконкому, власне, цим суб'єктам підприємницької діяльності, тобто там це той Європейський дім, і фактично вони будували цей Леополіс. Тобто хочу наголосити на тому, що рішення виконкому стосовно передачі майна громади без підтвердження певного рішення сесії міської ради є абсолютно незаконним. Тим не менше, незважаючи на